Дуже багато. От. І дуже різні люди, пару хлопців-архітекторів навіть прийшли на зустріч і допомогли нам деякі моменти зрозуміти в плані здійснення цієї ініціативи. Тобто, як бачите, багато роботи було здійснено, да, не вся вона результативна, а, тим не менш, ми, як мінімум, ми назбирали чимало контактів, ми знайшли активістів. Ще остання активність була в парку. Ми, крім прибирання, зробили опитування, і було цікаво співставити результати опитувань дев'ятого року і цьогорічного. Проблеми ті самі. За ці роки нічого, по суті, в парку не змінилося, я б сказав, стало гірше, тому що стало більше відвідувачів. Потреба в чистоті, в туалетах, так? Далі що? Тим часом, займаючись акціями «Зробимо Україну чистою», я здобув досвід співпраці з громадськими організаціями, з держслужбами, з комерційними компаніями, і я сподіваюся, цей досвід нам дуже допоможе в тому, щоб зробити парк кращим. Результати основні, як бачите, це контакти між волонтерами, з ка пе о зе ен. По суті, це, мабуть, єдина організація, яка в парку щось робить для нього. Хоча там чотири чи п'ять різних організацій якби за різні елементи в парку відповідають. І е, ми для конкурсу підготували документ, бачення. Ну, ми постаралися максимально, скажімо так, ретельно підійти до того, е, як описати вирішення проблем парку. Да? І у нас вийшов такий досить гарний документ е, з детальною інформацією по тому, як реалізувати, і десь навіть ми порахували е, ну, вартість рішень. Да?